Околиця Бахмута. Леска. Леска Птура. На тих будинках противник.
Ось е, удар Хаймерса.
Сюди забігла штурмова група.
Все вірно, в кількості дванадцять осіб.
Ми знаємо, де вони проживають, знаємо, коли вони міняються.
Ну а так, бортпровідник авіакомпанії, директор підприємства стали аеророзвідниками і боронять Бахмут. Околиця Бахмута. Ми тут разом з бійцями добровольчого формування Хартія. Леска, леска Птура висить. Ага. Ага. О, дивіться, скільки тут. Оці всі, бачите? Трошки виблискує на сонці. Це все, он, лески від птурів. Ага. О, о, бачите? Оце. От таких тут лесок дуже багато. Це місце прострілюється з протитанкових ракетних комплексів противника. От вони тут літя, літ, вилітають. Ось, та тут на всіх стовбах. Вони вон на тих, вон там, на тих будинках противник. Вони ведуть звідти спостереження, тому ми достатньо швидко тут будемо проходити. Тому що коли нас помітять, то можуть скоригувати що завгодно. Відстань тут. Гері, яка відстань тут до противника? Метрів.
Вон до ангарів отих там десь сімсот метрів. Зараз.
Ага. Да, ясно.
До ближчих позицій десь біля шестисот.
Угу. Да, ну для снайпера це взагалі ніщо.
Спостерігали е, велику активність в цьому будинку, а також об- е, місце як обігріву в підвалі. Ну, вчора, вчора гарно хлопці попрацювали, тому від цього будинку от рівно.
Покажіть будинок.
Оцей будинок, який вразив наш Хаймерс. Ось е, удар Хаймерса. Це можна побачити по характерним е, воронкам, які він залишає, і е, відповідним руйнувань.
Угу. Тобто сюди забігла штурмова група.
Все вірно, в кількості дванадцять осіб. Вони хотіли перейти через дамбу, але було вчасно виявлено, передані координати і вчасно відпрацьовано. Тому ось що залишилося від Будинку і там десь під ними окупанти.
Да. Хто скоригував Хаймарс, удар Хаймарса минулої ночі, ніч, який підрозділ?
Хартія.
Добровольче формування «Хартія» скоригувала удар високоточної ракети «Хаймарс» по російському будинку.
Все вірно.
Ну, від будинка нічого не залишилось, як ми бачили. Так, а це російська позиція. Вони з цієї траншеї йшли туди грітися. А ось ми бачимо одного. Так.
Е, Я над ними, але зліва від дороги. Біля укриття у них тут є на...
Да, тільки що ми бачили одного. От він під цей навіс заліз.
Там не бліндажі, вони просто накриття роблять від, від нас, тому що ми їх тут закошмарили дуже сильно. Але якщо збоку трішки кинути, то поранених потім виносять. Двохсотих ні, не будемо прикрашувати, але трьохсотих часто носять. Зараз будемо кидати.
Добре.
Е, як часто ви тут здійснюєте вильоти? Давай, Масон, ти скажи.
Працюємо кожного дня. Останній тиждень працюємо в посиленому режимі після е, християнського Різдва е, двадцять чотири на сім майже, е, і вдень, і вночі. Е, кожної години робимо по декілька вильотів. Е, вдень робимо е, дронами зі звичайними камерами, вночі з тепловізійними камерами. Також у нас чергування. Ми за цей тиждень дуже добре вивчили графік переміщень нашого ворога на окремій ділянці фронту. Знаємо, коли в них проходить навіть зміна. Спостерігаємо групи з десяти-п'ятнадцяти чоловік, які переміщуються від позиції до позиції. Накриваємо їх артою, звісно ж, співпрацюємо з суміжними підрозділами, з артилерійськими підрозділами. В принципі, наразі за цей тиждень в нас дуже плідна робота. До цього ми менше робили нічної розвідки, більше вдень працювали. Зараз перейшли на режим двадцять чотири на сім.
Ну, це зв'язано і з тим, що ворог вибрав тактику переміщення і наступу вночі, і багато позицій втрачалося саме в нічний час, і виникла ця велика потреба в нічній розвідці.
Наступають невеликими групами до десяти людей, роблять тактику, ну да, це не людей, до десяти одиниць живої сили, скажімо так.
Не людей. Не сили, так.
Роблять тактику масованого вогню, подавлення вогню, і тим самим більш, роблять ефект більшої кількості е, живої сили у наступі і йдуть. Але е, ми все бачимо, ми бачимо, скільки їх, присікаємо це, заспокоїмо також хлопців, які е, у нас знаходяться на передніх рубежах, і співпрацюємо разом, не даємо е, нашому ворогу пройти навіть однієї вулиці.
І одного будинку.
Да.
Вони імітують професіоналізм. Тобто вони дають масований вогонь і цим роблять з себе велику групу людей.
Щільним вогнем
Ви, ви, да, щіль,
Да, щільний вогонь.
показують, що нібито їх багато за
щільність вогонь.
Так.
рахунок того, що вони ведуть щільний вогонь, і потім проводять атаку.
Так. І з, і з різних сторон це робиться. І із-за того, що ми бачимо, нас, скільки їх є, ми передаємо інформацію, які хлопці знаходяться на передовій, і вони якби більш спокійно і більш точно наносять удари по відповідь. І тому ми за цей час ми не, з жодного будинку не здали. В Бахмуті тут йде не на кілометри, тут йде по будинкам.
По вулицям та будинку.
Просування по будинкам. І тому,
В полосі тієї частини, яку зараз підсилює, підсилює добровольчий загін «Хартія», якісь позиції за ті кілька тижнів, які ви тут, були здані, чи хтось відступив?
будучи чесними, це одна вулиця. Але це було коли в день, коли ми заїжджали, першим вилітом, що ми побачили, це переміщення десяти осіб, які змістилися з окопів і забігли в, в будинки на першій вулиці. Ми одразу передали цю інформацію командуванню, і ми не знали, чи це свої, чи це чужі. Після там годинного розбору, тому що тут фронт інтенсивно міняється, ми накрили у відповідь вогнем, але вони змогли закріпитися і вночі, тому що в нас тоді були відсутні, відсутня ночна розвідка. І, будучи чесними, так, одну вулицю ми втратили. Але ось більше десяти днів ми тримаємо позиції на тих самих місцях.
Кожний будинок зараз це фортеця, там, де знаходяться наші хлопці. Ми усіляко допомагаємо їм з повітря, як очами, так і е, наносимо ураження точечно е, при помічі скидів, е, боєприпасів.
Точно.
І тому взаємодія уся ця допомагає нам е, не віддати навіть жодного будинку ворогу в, наш, в нашому секторі роботи саме.
Ми знаємо, де вони проживають, знаємо, коли вони міняються, переміщуються. Тобто ми за всім стежимо. У нас ми працюємо в парі, і в нас постійний контроль. Наш птах висить, контролює, закінчиться акум, ми злітаємо, стає на заміну, і тільки потім ми повертаємося. І це колесо у нас постійно працює. Ми не скажемо, що це легко, але нам гріх жалітися. Але Ось так ми працюємо, і за рахунок цього ми не даємо ворогу проникнути, десь обійти наших хлопців, тому що вже йдуть бої в забудові, і тут дуже критично важливо, щоб не обійшли будинки чи якісь позиції вулиці з боку.
Які види озброєння ви коригуєте з допомогою своїх мавіків?
На нашому вже досвіді ми майже все, що є в наявності, коригували. Давайте почнемо це з, з танків, з гаубиць, три сімірки, Д тридцять, Піони, САУ, що у нас, Ескалібури, Хаймарси.
Піони, САУ, усі види мінометів,
Високоточні снаряди і ракети навіть.
екскалібури, смарти також коригували.
Єдине, що, але це й правильно,
Протитанкові самонавідні снаряди, навіть це.
так. Єдине, це там є основна вимога до цього, до цієї коригування. Ми, ми знаходимо на далекій відстані цікаві цілі, які є важливо стратегічні, і даємо пряму трансляцію. І тому головне, головною є умовою для того, для використання високоточних снарядів це давати пряму трансляцію, щоб було підтвердження, щоб було точне там влучання.
Мов.
Тому так, приймали участь в цьому, і результат, скажучи вам, ну ви сьогодні також бачили влучання Хаймарса, яке не залишає сліду від ворога.
А так, майже будь-який калібр. І міномети, крупнокаліберні кулемети, все ще свічблейди також коригували на Соледарі.
Міномети майже всі. Свічблейди, АГС,
Дрони камікадзе, нічого собі.
Так, американські дрони «Камікадзе» було вражено декілька точок, з яких працювали птур, птури. Саме е, операторів е, птуру було вражено свічблейдом. Е,
позицію міномета.
позицію міномету також е, відпрацювали у парі з хлопцями з сил спеціальних операцій, і вони були задоволені цією роботою суміжною з нами.
Ну і скажучи чесно, нас неодноразово запрошували до підрозділів, які ви раніше говорили. Але ж, повторимося, ми не бачимо, тому що ми ті ж самі, ту ж саму роботу виконуємо, де потрібно знаходимося, тому
Допомагаємо також суміжним підрозділам, ділимося своїми навичками. До нас приїжджають хлопці, розвідники з інших підрозділів, також з ес ес о, з ГУРу, і ми ділимося навичками.
та це ми все зараз розкажемо. Але це правда, чесно, за цей тиждень, за десять днів, які ми робимо цілодобову розвідку, це наші, наші успіхи в утриманні позицій, те, що ми моніторимо і точно вражаємо, за цим спостерігають інші підрозділи.
Ну,
І до нас, до нас сюди приїжджали вже три підрозділи.
Ну, а так, бортпровідник авіакомпанії, директор підприємства стали аеророзвідниками і боронять Бахмут. Ну, а потім будуть уже, я так розумію, відбудовувати.
Так, будемо, звичайно. Це наша основна.
Дякую вам, друзі, дякую харківським добровольцям, які захищають український Бахмут. Радий вас тут бачити. Дякую, друзі.
Навзаєм.
Навзаєм.